Мене звати Наталі, і я вітаю тебе на спецвипуску подкаст-шоу «Акваріум». Якщо ти ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйся та став вподобайку до цього відео. Сьогодні у нашому спецвипуску особлива гостя – тілесна гештальт-терапевтка, психологиня з Кейптауну. Вона пройшла шлях від дослідниці до міжнародної експертки та керівниці відділу в сфері охорони здоров'я. Зустрічайте, Людмила Шульга! Давай розпочнемо з взагалі поняття про травму і про те, як суспільство сприймає травму і що називає травмою. На сьогодні прийнято кричати, що і це травма, і це травма, і це в мене, і в мене це ось травма.
Ми всі травмовані.
Ми всі травмовані, так, і нас всіх чекає посттравматичний синдром. Може, він нас всіх і чекає, <laughs> може, ти нам розкажеш, що так воно і є.
В якомусь вигляді наслідки того, що зараз відбувається, наслідки війни, вони будуть. Просто вони будуть у всіх різні і точно не у всіх буде Пе Те Ес Ер. Травма – це не якась конкретна подія, а коли з нами трапляється щось таке, з чим ми не можемо впоратись, це трапляється швидко, і в цей момент людина не відчуває силу, що вона може ну, якось відштовхнути, чи втікти, чи немає такої можливості. І вона якби завмирає в цьому моменті. Все, що відбувається навколо, мозок реєструє як погане, щось погане. І основний критерій – людина втрачає, людина стає безпорадною. От. Тому, коли потім починаються ці симптоми травми, ми кажемо, що людина втрачає почуття гідності, бо в той момент вона не змогла. Ну, так здається, да, що я мала справитися, але не змогла. А те, що люди називають травмою, то зазвичай вони мають на увазі біль, що у всіх нас є певний біль, у всіх у нас були певні проблеми в житті, і зараз є якісь проблеми, але це не є травмою. Травма має визначення, і травма має фізіологічні наслідки. Тобто, якщо ми будемо сканувати мозок людини, ми побачимо певні зміни. Це буде травма.
Тобто все, що з нами відбувається і що ми можемо зараз сказати, що нас негативно зачіпає, це наш біль.
Це травматичні обставини, тобто вони потенційно можуть травмувати, але не обов'язково, що травмують. А тих, ем, хто розів'є після Пе Те Ес Ер, таких буде небагато. Більшість людей справиться. Там, ну, по-різному кажуть відсотків, ну нехай буде там до двадцяти людей, яких буде Пе Те Ес Ер, і ще якась частина буде мати комплексний Пе Те Ес Ер.
Це, можливо, серед тих, хто в полоні, хто довго був на окупованих територіях, у кого хронічний стрес накопичується, і людина постійно живе в цьому ритмі «я маю вижити, я маю вижити, я маю вижити», а якщо щось сталося ще до того, там в дитинстві вся людська історія, то у них може бути ще така історія комплексна.
Хотіла в тебе спитати, раз ми про це вже заговорили, зараз в Києві популярна, навіть не тільки в Києві, в Україні популярна тема проведення лекцій і онлайн-лекцій про те, як спілкуватися, наприклад, з військовими, які повернулися з фронту, і з людьми, які зазнали травматичного досвіду. Ти можеш коротко сказати якісь основні правила, яких ми можемо дотримуватися в спілкуванні з людьми, які зазнали травматичного досвіду, якщо ми це знаємо.
Я думаю, що перш за все потрібно не дивитись на людину з такими очима, о Боже, що з тобою що сталося таке страшне, я тепер не знаю, як з тобою спілкуватися, тому що ми якби ну, посилюємо ефект від того, що пережила людина, і даємо через це підтвердження, що те, що сталося, ти дійсно був безпорадний, безпомічний, і це навіть мене лякає. Тому, перш за все, ми ставимося до людини з травмою, як до будь-якої іншої людиною, поважаємо кордони, запитуємо, чи потрібно щось допомогти. Єдине, що може бути, ну, відмінне таке, це коли ми щось помічаємо за людиною. Та, наприклад, там відчиняються двері, а людина робить ось так. І це там постійно. Якісь такі штуки, якщо ми помічаємо, то ми можемо казати, що я це помічаю, мені здається, щось відбувається. Ну і тоді відправляємо там, або рекомендуємо людині піти до психотерапевта. А в іншому нічого спеціального робити не треба. Ну, я не знаю, якщо ми кажемо про дуже екстремальні випадки, там, насильства фізичного, да, то тоді ми не торкаємось людини руками, ми не підходимо ззаду, ми спочатку маякуємо, що ми в кімнаті, тільки потім підходимо. Але, в принципі, ну, взагалі інших людей не потрібно торкатися руками, якщо ми не в близькому контакті.
Е, так, це дуже цікава, до речі, тема стосовно торкатися когось руками. От мене часом е, шокує е, поведінка малознайомих людей, котрих я бачу вперше, які біжуть до мене обійматися.
Слухай, я тут тобі, знаєш, що хочу сказати? Інколи люди біжать обніматися е, як профілактика, щоб, не дай Боже, ти їх не почала обнімати. Це такий спосіб захисту.
Обнімаю першим, щоб не бути захопленим в обіймах.
Про більш е, мирні питання травми, яка може статися з людьми, про травму популярності і про те, яка травма, на твій погляд, має більш сильний вплив на людину, яка трапляється внаслідок популярності, яка виникає за одну ніч, в порівнянні з, наприклад, там, зірками, акторами або блогерами, які спеціально йдуть от шляхом до цього, до цієї популярності, іноді навіть не розуміючи, що їх насправді чекає.
Взагалі, от людина стала популярною і якось це на неї впливає. І як це вплине, буде залежати від того, наскільки людина стабільна, наскільки вона в собі впевнена, наскільки вона відчуває, що вона гідна там цього життя і без соцмереж. А тепер друга частина. Якщо я не відчуваю, що я цінна сама по собі, і раптом соціальна мережа дає мені оце визнання, я потім починаю вилізати із шкіри, щоб там продукувати контент і бути постійно на виду, і це єдиний шлях для мене тоді підтвердити свою цінність і отримати від якихось там людей любов. І якщо це мова йде про такий випадок, то ці люди дуже сильно раняться через негативні коментарі. Тому що вони можуть отримати там мільйон вподобайок, а потім прийде одна людина, яка скаже, ну ти гівно, або яка ти страшна, і все. І більше нічого не має значення. І тоді треба ще більше старатися для того, щоб отримати більше вподобайок, більше коментарів, там більше вкладатися в рекламу. І це постійний біг такий, і цей голод, його неможливо задовольнити, тому що те, що соціальні мережі намагаються нагодувати, мало бути отримано в іншому місці. Ця людина мала бути прийнята і долюблена там в родині, друзями, я не знаю, ну там вся та історія, да, не соціальні мережі. Про цих людей, які стали відомими, які хотіли цієї відомості. Ну, чесні актори теж кажуть про те, що вони хочуть отримувати цю любов, і там мотивація може бути різна. Хтось теж компенсує, а хтось просто вважає, що він достойний, він іде збирати, ну ж там, да, давайте квіти, все мені, да, я гарна, не вийшла роль, нічого, я ще знімуся, буде ще краще. А, але коли все це звалюється, да, там декілька речей трапляються.
А, інколи уваги стає надто багато. І стирається оцей кордон між приватним життям і е, публічним. Ну, такий, напевно, самий страшний випадок – це Брітні Спірс. А, коли її залізали в туалет, її знімали там, в машини її лізли. І, типу, ти публічна людина, захотіла бути відомою, от, будь ласка, отримуй тоді пакетом. І це, звісно, будь-яку людину виснажить, тому що, ну, фактично це затравлення. Да? Це такий булінг від суспільства, і тоді важко. Тому багато відомих людей не мають соціальних мереж. Ну, їх там якісь маркетологи, можуть, ведуть, але вони там не живуть, вони там не перебувають, тому що можна поїхати дахом. Вот. І тоді потрібно з цим якось справлятися. Ну, а які ж у нас копінгові стратегії? Алкоголь, наркотики, ігроманія, будь-які, будь-яка залежність, да? Щось, що може, може знеболити.
А, мені дуже подобається, що ти сказала за гнівні коментарі, тому що хейт – це ще одна сторона популярності в соціальних мережах. А, то навіщо це людям? Наприклад, я не буду отримувати від цього задоволення, особисто я. Я не хочу ні з ким сваритися. Навіть якщо от я, вона спостерігає за ситуацією, де дві людини сваряться, я пройду повз, вона буде активно приймати участь, щось доводячи незнайомим людям, як то кажуть, не в своїй суперечці.
У мене просто питання, знаєш, а що з агресією цієї людини в повсякденному житті? Чи може вона висловити свою думку, чи може вона відстояти там свої права на щось? Чи знов-таки, чи відчуває ця людина, що її чують, коли вона щось каже? Ну, тому що дійсно, якщо там двоє людей сперечаються, а, нащо тобі встрягати, да, в цей діалог? Або, ну, ще дивніше, там, якось іти писати людині якусь гидоту в коментарях. До речі, коли почалась війна, був певний період часу, коли я ходила, спеціально дивилася якісь русняві відео і писала їм без матюків, але дуже чітко, як я до них ставлюся. І вони там, ну, відповідали, і я отримувала задоволення від того.
Чим це було продиктовано? Тим, що я відчувала дуже сильне безсилля. Ну, я нічого не могла зробити, сидячи в Африці. Та навіть якби я вдома була, ну що б я могла зробити? Бомби руками ловити. І через почуття безвиході, думаю, ну хоч так піду я на село. Хоч якось, да. Потім, коли я знову знайшла себе в часі просторі, прийшла до тями, мені це стало непотрібним, я просто там все, що мені на слух повідписувалось, в цьому більше немає потреби. От. Тому, а агресії у мене було багато, її треба було кудись дівати. Тому і до цієї людини питання, знаєш, ну, чому вона не може це розмістити в своєму повсякденному житті, якимось чином або боїться конфронтувати, або є якась внутрішня заборона на те, щоб конфронтувати з певними людьми. Тому що, як правило, люди, які пишуть хейт, вони отак face-to-face, вони дуже лагідні, вони посміхаються, і ти навіть не здогадаєшся, що вони таке можуть робити.
Е, так, і мені здається, тому більшість хейтерів і кібертролів, вони анонімні і дуже бояться, якщо їх викриють в реальному житті. І зазвичай такі відкриття їх особистостей, вони закінчуються вибаченнями. Причини кібербулінгу, так, якщо поговорити, то це завжди якась особиста травма, якась особиста ем, неможливість вираження.
Да, це не обов'язкова травма, але це дійсно неможливість щось висловити, показати свої почуття в контакті з іншою живою людиною. От дуже часто люди, вони відчувають гнів, у них там все отак аж всередині перевертається, але якщо до них підійти і спитати, що сталося, вони скажуть нічого. І будуть так посміхатися. Або що-небудь таке промямлять, ну, типу цього немає, тому що у них стає блок на те, що те, що у них всередині, видати назовні. Бо це страшно, наприклад. Тому що якщо людина живе з установкою, якщо я щось скажу про те, що мені всередині, що я невдоволена, зараз мені прилетить.
Тобто це небажання йти на конфронтацію, на конфлікт, якийсь прямий, яке виливається в абсолютно різні, в принципі, прояви. Це може бути як підлість в реальному житті, але тиха, так і певний е, кібербулінг в соціальних мережах.
Так, це небажання йти на відкриту конфронтацію через певну неможливість всередині себе. Тобто це не те, що план такий, а просто у людини немає цієї функції, її потрібно відростити.
До речі, от ти кажеш, її потрібно відростити. А, тобто це життєво необхідна річ іноді йти на конфронтацію.
Абсолютно необхідна, і якщо мова йдеться про травму, то вихід із травми тільки через злість. Тому що людина спочатку безпорадна, а потім дуже зла. Так? Як з війною, о Боже, що робити, всі в паніці біжуть, а потім такі злі і починають щось робити. Так от, людина, у якої травма, вона не може отримати доступ до цієї глибинної злості. Ярость може бути, rage, а злість – ні. Нам потрібно будити цю силу, тому що, а, я тут безсила, ну ні, держитеся, я зараз встану і я к вам всім наваляю, і через це відбувається зцілення, і цей прийом дуже гарно експлуатує Голлівуд. Знаєш, коли там, ну я не знаю, боксери чи хтось там борється, і головний герой там вже і сліпий, і побитий весь, і валяється на підлозі, і такий в останню мить щось згадує, стає злим, піднімається і, значить, перемагає свого противника. Це, в принципі, ну так, трохи по-кіношному, звісно, але саме так воно відбувається. Коли людина відчуває злість, вона відчуває силу. Безпорадність дорівнює безсилля, а злі, злість дорівнює силі.
А ти сказала про ярость і злість. В чому різниця? Як відрізнити, наприклад, для я злюсь, чи це та ж сама ярость? Чи це не є тією силою, яка закладена в злості, так? Це є все-таки якимось деструктивним моментом.
Що просто злість – це почуття, ярость – це афект. Як це виглядає? Злість завжди спрямована на те, щоб перебувати в контакті. Мені щось не подобається, я йду з тобою битися. Битись – це контакт. Або ми сваримось – це контакт. Або я щось тобі доказую, ти доказуєш мені, ми все одно лишаємось разом і сподіваємося, що в результаті цих почуттів ми до чогось домовимося. Ярость, вона спрямована на зруйнування контакту. Люди ніколи не вбивають із злості, вони вбивають із ярості. Тому це такий афективний стан, коли ти не, до кін... не можеш себе вже контролювати, це інстинкт. Летить м'яч, ти перегинаєшся, да? А коли потрапляєш в ярость, то планка падає, людина не може реагувати на все, що відбувається навколо, отак один прицільний погляд, і все, ну, тоді на тебе людина біжить для тебе, щоб тебе вбити, а не для того, щоб домовитись з тобою. В цьому різниця.
Можна вважати, що це тривожний дзвіночок і це є привід звертатися по допомогу.
Ярость, так, якщо людина часто відчуває, що вона не може себе контролювати, і начебто нічого такого не трапилося, а ти вже там у тебе по кімнаті тапки літають з табуретками, то ну, це дзвіночок, да, піти до травматерапевта. Не всі психологи працюють з травмами. З травматичними обставинами всі, з болем всі, а саме із травмою ні.
Бо це трошки спеціальне знання, і там потрібні трошки інші методи роботи. І це дуже повільно тому.
Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково залишай свій коментар, став вподобайку та тисни дзвоник, аби отримувати сповіщення про всі нові випуски подкаст-шоу «Акваріум». До зустрічі! Па!